Дорогі брати і сестри, всі ви добре знаєте фразу «Все, що неможливо людям, можливо Богові».
Господи.
Знаєте, ще є гарна інтерпретація від мене. Це можливо людям, які сповнені Духом Святим, які мають любов до близьких своїх, до своїх братів і сестер, до своєї земної батьківщини. Я трошки з вами поділюся благословінням, до якого причетні всі ви. Може, ви вже і забулись, тому що життя таке, воно дуже швидке, щось зробили, права рука не знає, що робить ліва часто. І собі далі пішли жити то життя. Два тижні тому, чи три, я звернулася до церкви із проханням підтримати нашого брата в Христі, мого друга, волонтера, який зараз військовий медик, допомогти йому з ремонтом автомобілів. Коротенька історія до того. Я молилася, щоб Бог дав мені правильні слова, як сказати, щоб Бог розположив серця ваші. Але десь внутрішньо я була готова, хто пам'ятає суму? Ніхто не пам'ятає. Ну, я вам зараз і нагадаю. Я була готова внутрішньо, що п'ятдесят відсотків ми зможемо зібрати потрібної суми. Плюс я знала, скільки десь один раз може бути збір, так математично собі розклала. Ну, думаю, Боже, але я знаю, що ти можеш все. Я знаю, що тобі неможливо нічого, але я така дуже людина, точно як той Фома, поки не побачу, не повірю. Ну і от в цей день, коли зібралися кошти, брат Антон передав мені конверт. Ще брати і сестри підходили, давали мені готівку, скинули на картку. І коли я повернулася додому і вже вирішила порахувати ці всі, всю суму, суму, яка була вказана, це була тисяча шістсот. Друзі, ми зібрали тисячу п'ятсот дев'яносто п'ять євро. Знаєте, я написала Артему. Артем, я не знаю, це мені треба було це чудо. Це мені треба було ще раз побачити руку Бога. Бога живого, Бога дієвого, і щоб мені доказати, ну, Люба, ну скільки раз тобі ще показувати і доказувати треба? Ну, чого ти полагаєшся, от як прямо як сьогодні е, пастор проповідував, чого ти полагаєшся на себе, на свої сили? Ну, я ж є, просто віддай все мені і довіряй мені.
І знаєте, а потім я е, буквально через два дні е, написав Артем, що там якісь виникли вже в ремонт автомобілі в позику почали робити йому е, механіки, е, дали деталі в ремонт і якісь там нюанси ще виявились. Ну, думаю, запитаю його, чи можна я ще в одну групу скину. Це група людей міксованих, там нідерландці, українці, які живуть в Монфорті, в нашому регіоні. Просто написала коротенький лист звернення, скинула, запитала Артема, чи можна те саме відео скинути, скинула. До цього перед цим помолилася, але він запитав, навіщо? Я кажу, ну дивись, можливо, ми ще декілька десятків євро зберемо, так, щоб було типу разом дві тисячі. Ну, типу, ну окей, як буде, ну як хочеш. Сама помолилася і пішла е, щось своїми справами займатися, і повідомлення приходить десять хвилин. Приходить повідомлення, приходить на рахунок сімсот євро, сімсот євро, шістсот євро. Я така думаю, та ну, та ні, та не може бути. І приходить повідомлення від людини, якій я навіть не писала, що ми чули про Артема раніше, ми хочемо благословити і хочемо залишитися анонімно, щоб ніхто не знав, хто ми. Це люди, які теж вирішили сіяти щедро від того, що Бог їм дає. Це їхні слова. Друзі, на завершення хочу вам нагадати, що кожна наша маленька, велика, середня лепта, вона дуже важлива. Якщо ми щедро даємо, якщо ми від всього серця даємо. Це не обов'язково про фінанси, це наш час, це наша увага, це наша посвята, це наша пожертва для інших людей. Сійте, щедро сійте. Ми не знаємо, коли зійде, який, який буде схід, які будуть плоди, але вони точно будуть, якщо ми будемо сіяти, якщо ми будемо робити. І наостанок хочу залишити послання з Біблії, друге Коринтян дев'ятий розділ, сьомий восьмий вірш. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку й не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди у всьому всілякий достаток, збагачувались всяким добрим учинком. Хай Бог благословить, і я благословляю.